Ми зараз пишемося в, ми вписуємося в дуже щільний графік фестивалю між показами, і це, і це тільки театральна сцена, ще є літературна сцена.
Це ще майданчики у себе вдома, де ми приймалися фестиваль.
І знайти момент, щоб зараз директора, художнього керівника і головного режисера відірвати від репетицій, від зустрічі гостей і всіх побутових моментів. Ну, я вам вдячний, тому що цей, цей етер, ну, от просто зірки в нас склалися.
Чекаємо всіх на чотирнадцятому відкритому міжнародному театральному фестивалі Homo Ludens «Людина, що грає» у двадцять п'ятому році під мирним миколаївським небом на всіх майданчиках. Але сьогодні фестиваль дванадцять плюс один оголошуємо закритим!
дванадцять плюс один. Оголошується.
Виходячи на фінал, давайте, пане Євгене, з вас. Що було, ми поговорили, що буде, так намітили, чим серце заспокоїти.
Ні, не, не заспокоїться серце. Це така, театр — це така дивна річ, що і режисер, і актор, і директор дев'яносто відсотків свого життя він отримує зауваження. Йому всі говорять, що не так. Актор, ти не так граєш, режисер, ти не те поставив, директор, ти не так це організував. І ми <laughs> живемо в цьому постійному <laughs> такому, тому, що б ми не зробили, серце не заспокоїться. Да, такі, такі успіхи якісь, які трапляються, ну, зокрема, от минулий наш рік і все, це дуже коротка пауза, коли ми десь, ну, але все, це пройшло, а завтра вже ти повинен дати новий матеріал. Театр чим складний? Дуже добре працювати – це норма. Якщо в іншому житті люди можуть собі дозволяти як завгодно, то в театрі дуже добре працювати – це з цього починається. А у всіх мета зробити шедевр. От. І тому, в принципі, це життя, от воно на такій межі твоїх сьогоднішніх можливостей. Ти хочеш це завжди зробити.
Угу.
Тому заспокоєння не буде ніколи.
Ну, значить, значить, і навіть говорити про це не, не будемо. Будьте безпокійними всі триста шістдесят п'ять днів на, на рік. Ви говорите про шедевр. Шедевр же ж у кожного це щось своє. У художніх м, працівників, тобто у режисерів шедевр це щось одне, е, у е, менеджера е, це шедевр це щось інше. І оця спроба поєднати, м, поєднати е, камерний простір в, в, в Вайлдері, в нашому містечку. Я, я трішки, трішки не, не про мистецьку частину цієї вистави, а саме про менеджерську. Як я дивився цю виставу? Значить, в виставі є такий маніфест, от в нас, ви казали, там було одинадцять акторів, да, потім от у нас є от стільки акторів, і ви їх, глядачі, побачите всіх. Причому не те, що там один актор грає дві, три, чотири, п'ять ролей, да? П'єса населена, густо населена персонажем. А у кожного буде своя роль. Тобто він там листоноша, то він буде листоношею от всі, всі три акти, всі два, два, дві частини цієї вистави. У нас є глядацька зала, велик, велика глядацька зала, яку з певних причин е, вона стояла, і, ну, це очевидно, і геолокація така, і місто, і місто, е, вважиш, не знятий статус прифронтового міста не, не знятий, і всі ці обмеження очевидні, але цей ресурс є, і він знову-таки докидається до цієї концепції нашого містечка.
Ну, наслідки прильоту теж були. Статус прифронтового міста.
Тобто от всі ресурси менеджерські, от вони прям нанизані, покладені і винесені на перегляд, перегляд глядачам. Що далі з цим робити глядачем, глядачу, це хай вони вже прокачуються і розбираються. От, а про менеджерські плани, топ-менеджерські плани свої, пане Артеме,
Дякую, Сергій. Я хочу сказати, виклик часу, так, два на чотири сцени в шелтері в укритті, да, невеличка, це виклик і в репертуарі. Сцена на сцені, виклик формат, тому що треба було виходити вже на більш великий простір.
вилізати з підвалу.
Є, так, але багато глядачів завжди хотіли потрапити за лаштунки. Практика сцени на сцені, ми вже використовували польсько-український проєкт свого часу, Марек Ващулик, театр Крик при, при, приїздив, і це невелика кількість людей, де за лаштунками відбувається.
Угу.
І коли ми, розуміючи, що треба виводити на великий простір з Євгеном Васильовичем, він запропонував цю п'єсу Путлерівської премії, да, це така потужна, вона Йде в багатьох театрах, але в нашому театрі воно настільки стало от, родзинкою завершення сотого ювілейного театрального сезону.
Сотий театральний сезон добігає кінця. В Миколаївському драматичному театрі проводжають його виставою «Наше містечко». Не дивлячись на важкі часи, театр продовжує працювати. Керівник закладу Артем Свистун зазначає, ювілейний сезон став суцільним викликом. Обстріли, руйнування, евакуація та мобілізація. І саме завдяки Збройним силам України та глядачам колектив не здається, продовжує грати заради творчості та підтримки морального духу миколаївців. В постановці вдалося задіяти всю трупу театру. Її реалізували безпосередньо на головній сцені. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року історична будівля театру зазнала значних пошкоджень через російську ракетну атаку, але колектив це не зупинило. За словами Артема Свистуна, наразі триває відновлення та реставраційні роботи. І першого жовтня планується запустити в роботу основну залу з великою сценою.
Цей прийом, який використовується, оце відкриття великої зали, великої завіси, і ми зрозуміли, що треба відкривати наступний сезон фестиваль саме цієї вистави, щоб потім переходити в формат великої зали. Ми оговтались, ми не зупинилися. Як театр ми не припиняли жодного дня своєї роботи. Виклик часу, була пандемія, війна, і ми розуміємо, що треба як менеджеру продавати театральний продукт. Я погоджуюсь з висловом Олександра Книги, це як великий супермаркет, да? Коли ми приходимо, ми хочемо подивитися різний продукт. У нас є камерна сцена, у нас є і залишиться сцена в укритті, у нас є формат сцена на сцені, відновимо, відремонтуємо малу сцену. Була мрія сцена під колом, да, от під багато театрів роблять. Але головне, що ми повертаємося до великої основної зали, унікальної зали, нашої акустики. Це в центрі міста пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, побудована саме як театральна будівля. Тому ми і повертаємося до форматів класичного театру і експериментального театру. І я, як людина, яка розуміє, що сьогодні на часі це пошук грантових проєктів, це що ми робимо за останній дві тисячі двадцять третій рік, завдячуючи...
Угу. Чотири грантових проекти. І це в фронтовому місті. І шановні керівники, які розказують, що ой, нам там прям нема що робити. Будь ласка, за покликанням є в, в категорії театрального менеджмента інтерв'ю, яке ми записали з паном Свистуном минулого року, так? От. Подивіться, будь ласка.
Я просто хочу сказати, у нас є фахівець, заступник директора з грантових проєктів, фандрейзингу. Це дійсно така сучасна посада, яка повинна бути в кожному закладі культури.
Повинна.
І хотілося б сказати вдячні, що людина знаходиться зараз з дітьми в евакуації, вона, ну, в пошуку грантових проєктів.
Угу.
Європа Хаус, вони, завдячуючи їх підтримки, ми зробили арт-терапію в місті Миколаєві для В П О. Другий проєкт американського ю ес ей ай ді, вони дали можливість поїхати в регіони, де окуповані села, міста, райони, де ми виїжджаємо з нашими виставами, концертами, форум театру, де ми продовжуємо нашу роботу.
Угу.
Завдячуючи грантовому проєкту, ми відновили роботу нашої дитячої кімнати театральних професій, і зараз ми повертаємося до теми інклюзії, де, для, де можливість людей з інвалідністю відвідувати заходи. Ми розуміємо, що зараз війна і людей ще більше з'являється з інвалідністю, і це, на жаль, на превеликий жаль, наша реальність майбутнього.
На жаль.
І я розумію, що всі заклади повинні бути обладнані, облаштовані саме для цієї роботи. Ну і Український культурний фонд – це найскладніший в пошуку і в роботі саме грантових проєктів, але він результативний. Ми виграли грант для того, щоб поїхати показати наші прем'єри в міста, де потребуються сьогодні. Ми сьогодні рятуємо глядачів в регіонах, тому що пандемія, війна, онлайн освіта п'ять років, вона вже має наслідки. І ми повинні повертати людей для соціалізації, для живого спілкування театру. Коли я дивлюсь, дівчина тримає телефон і через телефон дивиться дитячу виставу, тому що вона звикла через гаджети сприймати світ. І ми просимо: відклади телефон, подивись, поспілкуйся з акторами живим спілкуванням. І це є результат нашої роботи, відвідування людей, які відвідують вистави. І фестиваль Homo Ludens – це така лабораторія, на якій привозять найкращі роботи свої театри. Я вдячний кожному театру, який не побоявся приїхати в місто Миколаїв, показати нашу роботу для миколаївців і людей, які знаходяться в місті Миколаєві.
Угу.
У нас відбулася науково-практична конференція, дуже потужна така вона на платформі, де ми вже планували наше майбутнє, як буде жити театр, як ми будемо працювати далі і що нам треба зробити, щоб покращити, як бути незадоволеним в нашій роботі і прагнути ще більше, ширше і зручніше робити наші проекти.
Чомусь згадалося. Цей момент, він щемний і дуже важливий. Знаєте, оце ж коли от була цей тиждень прострації якоїсь, і в театрі нічого не відбувалося. І висіла оцей от розклад роботи, головний театральний документ, який всі дивляться, це ж всі приходять і зразу втуплюються в нього, значить, І от він був порожній, а потім ми почали репетирувати.
Угу.
І знаєте, як завжди пишуть, закінчується сезон, а потім написано на днях відпустка, відпустка. Так у нас там залишився наш цей розклад, отой перший. Там було написано війна, війна, кілька днів війна, а потім виклик на роботу. Тобто для нас війна в той момент закінчилась. Вона, і, і от як коли в розкладі роботи з'явились оці перші написи, що на таку-то годину викликаються такі-то, для того почалось дихання, і от так от з кожним подихом, з кожним кроком, ну, <laughs> пішов цей поступ.
Простій закінчення.
Я, чесно кажучи, не знаю, чому в своїх відповідях ви використовуєте слова про майбутнє, як ми будемо жити. У мене абсолютне враження, що в Миколаєві це майбутнє вже наступило. І війна вже виграна, виграна на рівні розкладу, і е, е, цей, е, простори нові започатковані. Тобто це ж ви не просто там на папірці в нас колись там щось буде. Ви це вже зробили, ви цей грант вже виграли. Єдине, що не зупинятися і рухатися далі. Цей етер був з міста Героя Миколаїв, де зустріне е, наступну, е, наступну зустріч веч, е, вечірній риболов. Будемо бачити, не перемикайтеся. Хоча в Миколаєві ще треба залишитися, тому що ми ще не поговорили про театральні квартирники. Про це окремо. Пробний, пробний запис, щоб побачити е, рамку, так? Да, і от таке у нас, таке у нас вот спілкування.